Читаєш такі питання, та й відповіді не кращі. Розумієш, як деградує нація. Такий коментарій залишила людина під відео. Дякую за вашу думку, але я на своїй пасіці показую все, як є насправді. Бо пасіка — це і пил, і дощ, і помилки, і досвід, і щілини, які потрібно вчасно закрити, та й багато інших проблем. Іноді в коментарях з'являються такі експерти, які ніколи, на мою думку, і рамки не тримали в руках, але вже вчать, як правильно працювати. Я думаю, це нормально, кожен має право на свою думку, на своє слово, але алгоритми працюють, відео просуваються, люди дивляться. Для деяких це корисно, особливо для тих, хто починає працювати з пасікою. Я думаю, для них це буде корисно. А якщо для когось деградація, то, мабуть, проблема не в мені, а в тому, що людина давно не бачила реального життя. Тому, кому це не подобається, будь ласка, пролистуйте, не дивіться це відео. А хто критикує, то зазвичай, як правило, нічого сам не створив.